сто сім синів і доньок революції, які без роздумів ринулися боротися проти свавілля влади. сто сім безстрашних захисників свободи та гідності кожного українця. сто сім героїв, які були жорстоко вбиті за демократичні цінності та європейський вибір країни. двадцятого лютого назавжди залишиться у пам'яті як один із найкривавіших днів Революції Гідності, коли загинуло найбільше протестувальників. На сторінках історії їх назвали Небесною Сотнею. Детальніше про подвиг людей, які так віддано любили Україну, розповідаємо далі.
дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцяте лютого, Київ, вулиця Інститутська. Силовики відкрили масовий вогонь по протестувальниках. Цього дня загинуло найбільше учасників Революції Гідності. У пам'яті українців хоробрі борці за свободу та проєвропейський курс держави, які віддали життя за свої переконання, назавжди закарбувалися як Небесна Сотня. Серед тих, хто до останнього подиху стояв на захисті майбутнього розвитку України, були і активісти з Чернівців Василь Аксенин та Олександр Щербанюк. Обом учасникам революції посмертно присвоїли звання Герой України. Щороку саме у цей день до меморіалу Героїв Небесної Сотні у Чернівцях, як і по всій Україні, прийшли люди, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Дружина загиблого героя Олександра Щербанюка пані Наталія розповідає, що її чоловіка спонукала поїхати на Майдан жага до волі та справедливості.
Кажу, ну не завжди важкі для нього. Хоча от е, сьогодні, ну це його здивувало, тому що не було розбрату, якось все було, е, все...
Під час своєї першої поїздки до Києва він ділився про надзвичайну атмосферу та дух свободи, який витав між учасниками революції.
Це його здивувало, тому що не було розбрату, якось все було, е, все було згуртовані і підставляли один одному плече. Ну, і, ну, якась така була дуже там дійсно така атмосфера е, і однодумців. От, напевно, це. Тому що коли був Майдан е, дві тисячі четвертий рік, Помаранчева революція, він також там був.
І каже, це відрізнялося і по духу, і по настрою.
Як наголошує учасник Революції Гідності, голова об'єднання «Майдан» Сергій Николайчук, ми повинні щоденно пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні, адже саме Революція Гідності і була першим етапом війни Росії проти України.
Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя. По українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали. Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя. По українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали наших патріотів, наших, в тому числі земляків Олександра Щербанюка і Василя Аксенина. Це була перша сотня, перша сотня героїв у війні, яка триває вже одинадцятий рік.
Тоді точкою неповернення стало масове побиття студентів, які вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду зупинити підготовку до угоди щодо асоціації з Є С, що сталося тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Після цього на Майдан Незалежності вийшли сотні тисяч українців, зламавши підступні плани тодішньої влади. Саме це спонукало долучитися до протестів у ті буремні дні ще одну тодішню майданівку – чернівчанку Анастасію Воєвідко, яка привозила до Києва волонтерську допомогу. Одна з поїздок припала саме на трагічні події, коли розстрілювали учасників революції. І пані Анастасія була тоді серед протестувальників на вулиці Інститутській.
Почали просто кидати димові шашки спочатку, потім оці коктейлі. І я була, звичайно, мирна акція, як, куди. І я пам'ятаю, якось так, мені там один чоловік біжить, а я просто так завмерла, встрибнула і так дивлюся, він каже, тікайте, каже, війна почалася. Я кажу, яка війна? Каже, на нас наступають. Ну, ми так, Олег з Ігорем, вони побігли. Людей було вже попри дорогу дуже багато поранених, в кого голова. Хлопці ледве з, іменно з цієї інститутської, де ми стояли, там було важко добратися до намета, тому що там вже палили.
Ці кровопролитні дні завжди будуть незагоєною раною для всіх, хто на власні очі бачив розстріл своїх товаришів, невимовним болем для рідних та друзів загиблих. Герої Небесної Сотні, які стали символом незламності української нації, завжди будуть пам'яттю, випаленою на серці кожного громадянина.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу Неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Майдан героїв з почестю ховає. Їх
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.
ангелом раю, в його садах довічно проживати.